Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання, печальне задання.
Нас ждет победа.
Нажимаємо прийняти, вибігаємо з цієї башні і біжимо отак вниз туди.
Справедливость восторжествует.
Я зараз покажу монстрів, яких нам треба 10 штук налупашити. От перший, бачите, вже є. Вже навіть нас чекає, щоб получити цією сокирою по плечах два рази. Да, от таких нам треба 10 трупиків зробити.
Еще не готово.
І після цього нам потрібно буде повернутися до того самого NPC, де ми взяли це завдання. І якби буде завдання у нас виконане.
Прочитать это заклинание.
Ну, плюс експу получимо, опит для розвитку персонажа. Ну, от, виходить, таких нам 10 штучок треба накидати. Одного ми вже там лупанули, зараз от ще одного лупанем. Вже два є. Коротше, от в цій долині нам потрібно буде навбивати 10 штук. Друзі, я поки поставлю на паузу, продовжу після того, як ми наб'ємо цих 10 штук. Друзі, добиваємо останнього монстра.
Надо подождать.
Все, добили цих 10 штук монстрів цих. І тепер потрібно назад бігти в ту саму башню і просто здати, сказати, що ви, да, налупили 10 цих монстрів. Давай, коротше, гроші, і ми тікаємо далі. Друзі, ну отаке неважке завдання, просто потрібно побігати, набити 10 монстрів і все. І просто прибігаєте, здаєте завдання, получаєте свій опит і все. Все, бачите, ми тут вже на місці.
Что привело тебя ко мне?
Нажимаємо завершити, все завдання виконано. Друзі, дякую за перегляд, всім гарного дня, пока.